Я прийшов, мені сказали ткати. А як ткати, не пояснили. Якісь нитки неслухняні. Може, зубками, а може, кіхтиками, а може, задніми ногами? Ну, не знаю я, як це зробити. Я спробую з іншого боку, я спробую головою, ось туди, далеко. Що за картонка? Геть цю картонку, вона мені заважає бачити. Ну що ж таке? Теж не так, а як? Ага, я здогадався. Потрібно взяти ниточку, розмотати її. Добре, мотаю. Мотаю, мотаю. О, щось трішки мотаю, знов мотаю, знайшов! Ура! Край нитки знайшов. Хм. Хм. Ну і що, що я знайшов, як вона мені в зубках застряла? Та ну його.
Поки Сільвестр опановує техніки ткацтва, я розкажу детальніше про снування, яке показано в попередньому відео. Воно складніше, ніж просто на рамці, а ще мої глядачі узнають, для чого в'яжеться косичка. Привіт моїм глядачам! Ви на каналі Гобеленове ткацтво, і сьогодні ми снуємо ткацьку міні-раму, такий собі вертикальний ткацький станок у зменшеному розмірі. Ткацька, а вірніше килимарська вертикальна рама складається із двох вертикальних планок з отворами, де вкладено дві горизонтальні планки, які рухаються по цих отворах вверх або вниз. Горизонтальні планки закріплені малими клинцями. Великі клинці розміщені в нижній частині станка і при снуванні мають бути закладені наполовину, щоб можна було таким чином регулювати натяг ниток основи. А ще потрібні дві круглі планки для розподілу ниток основи. Для снування основи має бути нитка, міцна, не дуже тонка і не еластична. Підійдуть суто бавовняні нитки. Це можуть бути шпулькові, складені в три-чотири рази, або ірис, або нитки, які призначені для в'язання гачком. Шовкові зовсім не підійдуть. Круглу планку встановлюємо паралельно нижній планці станочка. Тут я знову застосую свій лайфхак. Планку закріплюю струбциною. Для зручності моток ниток кладу у кошечок та опускаю якнайнижче на підлогу. Прив'язую край нитки до круглої планки і подаю нитку вверх до верхньої планки станка. Огинаю і направляю вниз та огинаю нижню планку станка і тримаю великим пальцем на круглій планці. Тримаю міцно, а тим часом край нитки закидаю за край круглої планки, а аж після цього закидаю нитку, яка була на станку. Далі рівняю ці нитки, кладу поряд та пильную, щоб натяг був однаковий. Далі знову повторюю ці дії.
Ось так виглядає заснована вертикальна рама для ткання гобеленом. Зверніть увагу, є три рівні ниток, верхні та нижні на круглій планці, які потім разом з планкою пересуваються, і нитки, які знаходяться за станком, вони не діляться і вільно пересуваються також. Далі робимо все, як при заправці простої рамки. Кладемо картонку для вільних закінчень ниток при зрізанні килима і зразу кладемо ще одну круглу планку для поділу ниток основи. Ниткою основи, складеною удвоє, прикладаємо кромку. Готуємо повністю раму до ткання. Ширина ниток основи трохи менша за один сантиметр на круглій планці. І коли ми вже підготували до ткання, то густина основи має бути три нитки на один сантиметр. Тобто дві нижніх, одна верхня, або навпаки дві верхніх, одна нижня. Ну і ще один важливий момент у тканні. Для зручності перетягування ниток основи ми робимо косичку. Вона не дає перекручуватися ниткам основи при пересуванні виробу, і вона розтягує верхній край основи, це впливає на рівний край тканого виробу. Край тоді не затягується до середини. Я інколи її не роблю, а коли вже закінчую виріб, то основа уже там веде себе неслухняно, і я таки мушу зробити косичку, того раджу її робити завжди із самого початку. До лівої вертикальної планки прив'язуємо нитку основи. Перед в'язанням косички не забудьте впустити планку. Робимо петлю, як при в'язанні гачком. Далі в'яжемо так само, як гачком, тільки пальцями. В'яжемо стільки петель, щоб зупинитися за п'ять міліметрів до основи. Далі петлю косички заводимо під одну першу нитку основи і робимо з нею петлю, зав'язуємо тобто. Отже, вона зафіксована. Але одну нитку основи беремо лише перший раз, бо вона завжди без пари. А далі беремо в одну петлю косички по дві нитки основи, верхню і нижню. І так до кінця. В кінці ще зробили пару петель порожніх, відрізається нитка і прив'язується до правої вертикальної планки рами і трішки натягується. Як бачите, основа закріплена. І тепер вона не перекрутиться за будь-яких умов.
Ще зробимо фіксацію верхньої круглої планки ниточками з обох боків. Це полегшить роботу при тканні, бо під час ткання ця планка постійно опускається донизу і її постійно потрібно сунути доверху. А так, навіть при перетягуванні ниток основи вона буде на постійному місці. Ще декілька слів скажу про прибивання ниток під ткання. Ось таку гребінку використовують у процесі ручного ткання. Вона дає можливість зробити більш щільний гобелен, а це краще, він тоді міцніший. Виделка або гребінець не має такої сили, щоб прибити нитку під ткання. Їх можна використовувати у міні-гобеленах, а у виробах потрібна міцність. Гребінки бувають різної форми, але у мене тільки така. Отже, підсумовуємо. В цьому відео я розказала та показала, як снувати вертикальну ткацьку раму. Аналогічно снується і великий вертикальний ткацький верстат, але там все у збільшеному розмірі. Також мої глядачі узнали, для чого плететься косичка та що таке гребінка. Тепер я точно можу сказати, що хто хоче дійсно навчитися ручному ткацтву килимарству, то тут на каналі «Гобеленове ткацтво» є всі інструкції для початківців, описані та практично показані. А Сільвестр все ходить за мною та й просить навчити його ткати, бо у нього нічого не виходить. Він краще відпочине трішки, а потім мені буде допомагати своїми лапками та кіхтиками. Далі буде.